Вітаю, пацани! Вітаю! Сьогодні без перебільшення епохальне відео. Сьогодні Хікан Андрійко вперше за вісім років пішов погуляти з дівчиною. Так-так, не з ляльковою, не з мертвою і навіть не з вигаданою, а зі справжньою живою дівчиною, ба більше, з громадянкою Німеччини. Далі буде цікаво, не перемикайтесь. Безмежно дякую спонсорам, покровителям каналу, які ще лишилися на каналі. А також Григорій, дякую за десятку. Я тебе пам'ятаю, Григорію. Yeah. Що це таке? Що це за орел? Вже боюся орлів. Головне, щоб не дводзьобий. Я прийшов сильно заздалегідь, у мене ще є... Ще аж ціла година в мене є. І мені треба цю годину десь убити. А втім нічого. Уб'ю, приб'ю. В центрі міста вбити годину часу — це, в принципі, не проблема. Та, блядь, скільки можна стукати? Ну не треба, ну не стукай. Треба закинути бабулеси на карту, бо в мене купа готівки, а на карті порожньо. Здається, на верхній станції фунікулеру є термінал. На нижній точно є, в крайньому випадку скатаюся донизу. Добре, що час ще є. От бляха, нема тут терміналів. Треба донизу їхати. Нічого, зараз поїдьмо. Іть. Come on, play. О, якраз встигаємо. Фронтальний таймлапс у мене вже був в пост-пост попередньому відосі. Тому цього разу, мабуть, що таймлапс буде боковий.
Me. It's only my favorite song, Scott. Oh, my dear, I'm so lonely. Hurry, hurry back, hurry back, hurry back to my love, hurry back, I'm yours.
Ледь знову камеру не наїбнув. Вже в котрий раз. Твою ж матінку. Банкомат є, а де термінал? Я точно пам'ятаю, десь тут був термінал. Раніше, <laughs> колись давно. І здається, його тут вже нема. Ну що мені, бляха, в метро спускатися? Здається, доведеться. О, є контакт. Ну, хоч у метро знайшлися термінали. Хоч десь вони ще лишилися. М-м. От би зараз картопляних діпів в'їбати. Але ні. Мабуть, що зараз не зараз, а якось іншим разом. Коротше, план такий. Я запропоную німкені покататися самокатами. Якщо вона захоче, будемо кататися. До речі, пам'ятаю, якось фунікулер не працював, а мені треба було донизу. І я, розумник, блядь, такий, спускався прямісінько по цій горі, по багнюці, по лайну, блядь, з'їжджав на сраці. А потім тут знизу, ще білого наливу не було, тут знизу мені, мене зустріли собаки <laughs> і почали на мене гавкати. Добре, що мене не загризли, бо я агресивних собак, чесно кажучи, боюся. А я тоді ще, здається, п'яний був, чи не був? А, ну тоді я завжди був п'яним, <laughs> тож не дивно. Гаразд, знову на фунікулер. Блять, не зрозумів.
Блять, ще й запізнився. Поки їбався з цим Apple Pay. Так, ну власне це все. Все, що треба, я зробив. Лишається тільки чекати зустрічі. Проблема в тому, що цієї німкені в жодних соцмережах нема. Я перевірив телегу, вайбер, все на світі, знайти її ні... WhatsApp точно, може в WhatsApp треба її. А, і я зніс WhatsApp. Ну, гаразд. Тоді просто чекаємо.
Later.
Ух, блядь, пацани, зустрівся з дівчиною щойно. Та ще й з німкою. Он вона йде вулицею. Іде і навіть не обертається. <laughs> Коротше, прогулялися ми з нею трохи. Я нічого не знімав, тому що... Тому що я нічого не знімав. Це не було побачення. О, комфорт вместо стандарта. Не подумайте, це не було побачення в жодному разі. Типу, і я не розраховував на побачення, і вона навряд чи розраховувала. Я просто, ну, банально з вічливості кажу такий. Самокати?
А вона каже, ні, не хочу самокати, давай просто прогуляємося. Ну, я такий гамно вопрос, пішли прогуляємося. Як результат, прогулялися аж до червоного корпусу Шеви. Ну і, власне, тут розійшлися, я, <laughs> я відмазався в останній момент. Кажу, вибач, мені там на таксі, хуйо-майо. Вона каже, да, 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 і все, і, і ми розійшлися. Коротко про цю дівчину, вона за-, <laughs> занадто розумна для мене. У неї в голові якісь театри, вистави, музеї, а в мене в голові, блядь, сука. <laughs> Навіть не буду казати, що. Ну, коротше, вона мені не до вподоби, я їй, мабуть, що тим паче. Тому просто прогулялися. Я з вічливості запросив, вона з вічливості погодилася. І як результат ми, блядь, пройшлися, попизділи за життя.
Коротше, пасани, на цьому все. Якщо вам цікаво, що це за дівчина, громадянка Німеччини, яким боком вона взагалі з'явилася у моєму житті, питайте про це в коментарях, можливо, запиляю окрему відяшку. А одразу після цього, так би мовити, побачення, я нелегально подивився футбольчик. Я нелегально потрапив на футбольний матч. Але це вже тема для наступного вложику. Закидайте цей відос неймовірною кількістю лосів, і наступне відео вийде якомога скоріше. А на сьогодні це все. Всім грешно дякую за перегляд. Всього найкращого.
I be in touch, як то кажуть.